Вправа 1035. Виконайте ділення. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося в першому завданні. Треба 85,2 поділити на 6. Ну що ж, куточком ділимо. Записуємо 85,2. Що ділиться? Що ділиться на 6. Ну що ж, 85 ділимо на 6. 8 ділимо на 6, це буде 1. 1 на 6 це 6. Віднімаємо. 8 мінус 6 це 2. Тут у нас буде 5, зносимо. 25 ділимо на 6, це буде 4. 6 на 4 це 24. Віднімаємо. 25 мінус 24 це буде 1. Зносимо 1 менше ніж 6. Тут вже в нас кома, тобто ціла частина частки у нас 14. Тепер вже зносимо 2 і 12 ділимо на 6. 12 поділити на 6 це буде 2. 6 на 2 це 12. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, ділення завершене. І тоді записуємо, що частка у нас дорівнює 14,2. Є. Переходимо до другого завдання. Треба 13,8 поділити на 4. Ну що ж, ділимо куточком, записуємо 13,8. Що ділиться? Що ділиться на 4? Ну що ж, 13 ділимо на 4, це буде 3. 3 на 4 це 12. Віднімаємо. 13 мінус 12 це буде 1. 1 менше, ніж 4, тут у нас кома, то ціла частина частки дорівнює 3. Так, зносимо 8. 18 ділимо на 4, це буде 4. 4 на 4 це 16. Віднімаємо. 18 мінус 16 це буде 2. Ділення не завершене. Дописуємо 0. 20 ділимо на 4, це буде 5. 5 на 4 це 20. Віднімаємо. Залишок дорівнює 0, ділення завершене. То записуємо, що частка у нас дорівнює 3,45. Є. Переходимо до третього завдання. 78,2 треба поділити на 34. Давайте куточком будемо ділити. Записуємо 2 десятих, що ділиться на 34. Ну що ж, 78 ділимо на 34. Це буде у нас 2. 2 на 4 це 8. 3 на 2 це 6. Віднімаємо. 78 мінус 68 це 10. 10 менше, ніж 34. Тут у нас кома. Ставимо ціла частина частки дорівнює 2. Зносимо двійку. 102 ділимо на 34. Це буде 3. 3 на 4 це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 3 це 9, плюс 1 це 10. Віднімаємо. 102 мінус 102 це 0. Залишок, ділення завершене. Записуємо, що частка у нас дорівнює 2,3. Є. Ну що ж, а зараз, коли я звільнив місце, переніс розв'язок праворуч, переходимо до четвертого завдання. 11,34 треба поділити на 42. Ну, давайте куточком будемо ділити. Записуємо 11,34, що ділиться на 42. Так, 11 менше, ніж 42, ціла частина частки у нас дорівнює 0. 113 ділимо на 42, це буде 2. 2 на 2 це 4. 4 на 2 це 8. Віднімаємо. 3 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 4 це буде 9. 1, забрали одиницю, це 0. 0 мінус 8 не віднімається. Позичаємо. 10 мінус 8 це 2. 1 мінус 1, 0, попереду не пишемо. Зносимо 4. 294 ділимо на 42, це буде 7. 7 на 2 це 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 на 7 – 28, плюс 1 це 29. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, ділення завершене. То записуємо, що частка у нас дорівнює 0,27. Є. Переходимо до п'ятого завдання. 3,128 треба поділити на 26. Куточком ділимо. Записуємо 3,198, що ділиться на 26. 3 менше, ніж 27, 26, ціла частина частки дорівнює 0. Так, 31 ділимо на 26, це буде 1. 1 на 26 це 26. Віднімаємо. 31 мінус 26 це буде 5. Так, зносимо 9.
59 ділимо на 26, це буде у нас 2. 6 на 2 це 12, 2 пишемо 1, запам'ятовуємо, 2 на 2 4, плюс 1 це 5. Віднімаємо. 59 мінус 52 це буде 7. Зносимо 8. 78 ділимо на 26, це буде 3. 6 на 3 це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 3 це 6, плюс 1 це 7. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ціле вже ділення у нас завершене, то ми записуємо, що частка у нас дорівнює 0,123. Є. Так, переходимо до шостого завдання. 48,16 треба поділити на 16. Тут, до речі, можна зробити і усно. 48, що ділиться на 16, це у нас буде 3 цілих. Далі 3 цілих. 16 сотих поділити на 16, це буде 1 сота. Так і пишемо 3,1. Є. Наступне 17 треба поділити на 5, сьоме завдання. Ну що ж, давайте будемо ділити. Записуємо тоді 17. Що ділиться? Що ділиться на 5. Так, 17 ділимо на 5, це буде 3 цілих. 5 на 3 це буде 15. Віднімаємо. 17 мінус 15 це буде 2. Так, ціла частина частки все. Ставимо кому. Так, тут ставимо тоді кому, дописуємо 0. 20 ділимо на 5, це буде 4. 5 на 4 це 20. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, ділення завершене, то записуємо, що частка у нас дорівнює 3,4. Є. Ну що ж, а зараз, коли я звільнив місце, переніс розв'язок праворуч, переходимо до восьмого завдання. Треба 2 поділити на 8. Ну що ж, ділимо куточком, записуємо 2, що ділиться на 8. Так, пишемо 8. Ну що ж, 2 менше, ніж 8, ціла частина частки у нас дорівнює 0. Тепер дописуємо тут кому ставимо, дописуємо 0. 20 ділимо на 8, це буде 2. 2 на 8 це 16. Віднімаємо. 20 мінус 16 це 4. Дописуємо 1, 0. І сюди, і сюди. 40 ділимо на 8, це буде 5. 8 на 5 це 40. Віднімаємо. Залишок дорівнює 0, ділення завершене. Тобто записуємо, що 2, що ділиться на 8, це 0,25.
Є. Переходимо до дев'ятого завдання. 45 треба поділити на 6. Ну, ділимо куточком. Записуємо 45. Що ділиться? Що ділиться на 6. 45 ділимо на 6. Це буде у нас 7. 7 на 6 це 42. Віднімаємо. 45 мінус 42 це буде 3. Все, 3 менше, ніж 6, то ціла частина частки у нас 7. Ставимо кому, дописуємо 0. 30 ділимо на 6, це буде 5. 6 на 5 це 30. Віднімаємо. Залишок дорівнює 0, ділення завершене. То записуємо, що частка в нас дорівнює 7,5. Ну що ж, ось таке завдання на ділення десяткового дробу на натуральне число куточком. На цьому вправу завершено.